Доброго дня! Давайте подивимося ваше питання. Так, подивимося до кінця липня, так, до кінця цього місяця. Що чекає, так, яка ситуація? І так. Ну, в мене йде підвищений страх, підвищена тривожність, і ми з вами розуміємо, так, чому та тривожність підвищена, так, от, з якого такого приводу. Скажімо так, напруга у повітрі навколо, вона дійсно може бути. Мені йде можливе відпрацювання десь недалеко або навіть навколо, так, самої ГЕС, може щось відпрацьовувати. Наслідків не бачу. Дивіться, карти захисту ресурсів, тобто самої станції, так, ідуть мені карти захисту, тобто більш вірогідно, що сама станція буде ціла. Дивіться, карта сили показує нам, що її можуть таки лякати, можуть нас, так, тим якось запугувати, от, але вона залишається цілою. Тут є сили, є ресурси для того, щоб відвадити всю ту загрозу, яка може бути. Але активність у повітрі дійсно якась може бути. Тобто якісь провокативні дії над нею, і більше мені йде активності, яка може проходитись десь недалеко, тобто на якихось територіях не дуже далеких від самої станції.